Що зроблено новою владою, як виконуються передвиборчі обіцянки, одесити вже бачать, і тільки в одного Костусєва інша думка. Він вважає минулий рік достатньо успішним, і саме з такої позиції був складений звіт головного одеського посадовця.
Вже сам вибір місця проведення звіту, як раніше казали, дуже символічний. Глядачі були присутні на заході, який можна охрестити театром одного актора. Визначити жанр п'єси складно. Чи то комедія, чи то фарс. Для повної картини театрального дійства не вистачало тільки однієї деталі. Костусєв мав би повісити на шию так званий знак міського голови – величезний ланцюг з гербом міста. Ті, кого допустили до залу, почули виступ, який нагадує доповіді на з'їздах комуністичної партії у радянські часи. Тобто влада веде народ від перемоги до перемоги у щасливе майбутнє.
Большинство перечисленных решений не бюджетообразующие, но их значение трудно переоценить. Они кардинально изменили духовно-нравственную атмосферу в нашем городе-герое.
Це значить, що влада не заробляє гроші для бюджету, а в основному приймає ідеологічне рішення. Про такі свої перемоги Костусєв рапортував 45 хвилин. Переповісти цей опус неможливо і навряд чи потрібно, адже одесити самі знають, що насправді коїться в місті. Наведемо кілька уривків з мерського звіту.
В экономике я обещал прекратить безудержный рост цен на продукты питания. Мы наведем порядок на рынке. Что выполнено? Прекращена судебная война вокруг привоза. 18% рынка возвращено в коммунальную собственность.
Фактично найбільший ринок міста залишився у приватній власності, а Костусєв нічого не зміг зробити, щоб повернути його одеситам. Також, як перемогу, було показано втрату одеського аеропорту. Городяни мають повірити, нібито чужі бізнесмени піклуватимуться про них та про наше місто.
В градостроительстве я обещал создать в Одессе аэропорт европейского уровня. Южная Пальмира станет не только морскими, но и воздушными воротами Украины. Что выполнено? Город создал совместное предприятие с инвестором, который, согласно корпоративному договору, обязан в течение следующего 2012 года вложить в строительство взлетно-посадочной полосы и пассажирского терминала более 100 миллионов долларов.
Найбільший показник ефективності роботи влади – підтримка малозабезпечених верств населення. На словах все гаразд.
В социальной сфере я обещал обеспечить адресную помощь каждому нуждающемуся в ней одесситу. Что выполнено? За отчетный год, несмотря на трудности, мы фактически реализовали две городские программы социальной помощи.
Так каже Костусєв. А от бідні одесити мають зовсім іншу думку.
Гурвиц был лучше, Костус мне не нравится. Это он забрал, наверное, Хлебные, хлебные, потом пайки.
Пізніше, під час відповіді на запитання, з'ясувалося, що грошей на допомогу всім, хто її потребує, в міському бюджеті немає. Тоді свій обов'язок піклуватись про нездолених городян Костусєв почав перекладати на державу.
Что же касается муниципальной помощи, понимаете, это вот получилось так, что вроде бы хорошая идея, но сегодня, вот я вам откровенно говорю, по этой помощи накоплены долги на 42 миллиона. Ну что толку, если мы еще кому-то начислим эту муниципальную помощь? Ну 42 миллиона превратятся в 50, 60, а реальных денег не появится. Оформляйте, пожалуйста, государственную субсидию, и она будет выплачиваться.
Виникло й питання щодо продажу землі під санаторієм «Магнолія». Провести оцінку ділянки дала згоду остання сесія міської ради. Костусєв стверджує, що коли власник санаторію купить і землю, на якій він стоїть, Одеса нічого не втратить.
Это учреждение сохранит свою направленность, там останется санаторий, только все это будет в гораздо лучшем, более красивом виде. Ничего построить дом вам или мне там нельзя.
Так, безумовно, ані пересічний одесит, ані навіть сам Костусєв не зможуть побудувати вилу на приватній території санаторію. Проте один з корпусів «Магнолії» нові хазяї вже зруйнували і збираються руйнувати другий. Якою буде доля санаторію, невідомо. Є всі підстави побоюватись, що ми втратимо ще один оздоровчий заклад. Та хто може виступити проти? Не тільки у цьому питанні, а взагалі проти політики нинішньої влади. Зі справжніх опозиційних сил в Одеській міській раді залишилася тільки фракція партії «Фронт змін».
Я знаю, вот за пределами этого здания очень много людей, которые хотели бы задать острые вопросы, действительно правильные вопросы о деятельности Одесского городского головы, и они такой возможности не имели, только потому, что у них не было пригласительного билета в зал. Что касается социальной составляющей, я убежден, что она не улучшилась, а ухудшилась в разы. Меня просто подмывало задать вопрос Одесскому городскому голове, какими механизмами, какими способами он увеличил среднюю заработную плату одесситов на 550 гривен. Это вообще не входит в его компетенции. Но, понимаете, вот есть такой способ присвоения других достижений. Вот сегодня в отчете я считаю, что это было ярко продемонстрировано. Это касалось и улицы Щорса, это касалось и там ремонта дорог, которые, ну, собственно говоря, не город ремонтировал. Допустим, про столовый ветеран ничего не сказали, да, почему они закрываются и в чем причина.
Наприкінці Костусєв побалував запрошених перспективами світлого майбутнього і розповів про концепцію стратегії розвитку Одеси до 2022 року. Послухаєш, дуже нагадує казки Остапа Бендера про Ріо-де-Жанейро, тільки краще.
Каким мы видим Одессу в 2022 году? Первое. Odessa – город комфортный для жизни. Это значит, что одесситы будут получать достойную зарплату, иметь благоустроенное жилье, ходить по безопасным улицам, получать квалифицированную медицинскую помощь, Пользоваться удобным транспортным сообщением. Это будет деловой, транспортный и финансовый центр Юго-Восточной Европы и Черноморского региона.
Вистава під назвою «Звіт міського голови» завершилася виконанням гімну Одеси. Те, що у міста з'явився гімн, насправді заслуга Костусєва. Мабуть, єдина заслуга. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».
Я луною везде, твое небо и море, Odessa.